Всім привіт! Сьогодні у нас на тесті Toyota Corolla Cross. Це саме продаваємий автомобіль у світі. І, як ми знаємо за статистикою, саме Toyota Corolla продалася за п'ятдесят років тиражем у тридцять п'ять мільйонів штук. Для того, щоб ви зрозуміли масштабність цієї моделі, поглянемо трошки на автомобільну історію від початку її утворення. П'ятірку світових лідерів у автопромі всіх часів відкриває Ford Model T, який із тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий роки був проданий тиражем у шістнадцять з половиною мільйонів штук. Як на мене, це просто неперевершений результат для першого масового автомобіля. Четверте місце займає Volkswagen Beetle, який так само, як і Ford Model T, майже без суттєвих змін продавався весь час свого існування загальним тиражем у двадцять один з половиною мільйонів штук. Третя сходинка також за однією з легенд Volkswagen – це Golf з загальним тиражем у двадцять сім з половиною мільйонів штук. Друга сходинка знову дістається компанії Ford з усіма модифікаціями пікапів F-серії, яких було продано аж тридцять п'ять мільйонів екземплярів. Ну і перше місце у голосуванні гаманцем виборола саме Toyota Corolla. За свою п'ятдесятирічну історію вона була продана тиражем у неймовірних тридцять п'ять мільйонів штук, а на сьогодні цей показник становить більше сорока чотирьох мільйонів. І з таким показником, погодьтесь, важко сперечатись. Тож ось це дійсно бестселер. І сьогодні ми поговоримо про нього, подивимось, на що він здатний. Порівняємо трошки із Toyota рав чотири, тому що вони плюс-мінус однакові по ціні, але представник Toyota City Plaza Андрій нам розповість, чому саме така ціна і як вона виправдовується.
Доброго дня.
Добрий день. Toyota Corolla Cross, її часто, отак от підзнімемо, її часто порівнюють саме з Toyota рав чотири, бо вона схожа трошки за габаритами, трошки за стилістикою і навіть і трошки за квадратними арками. Вони не такі квадратні, як у рав чотири, звісно, так?
Так, але тут є коло принципових відмінностей. Наприклад, Corolla – це C-клас, це S U V, а рав чотири – це D-клас. Тобто вони мають трошки різні розміри. А їх головні відмінності – це різна платформа. Автомобіль Corolla Cross побудований на платформі від автомобіля Toyota Corolla, тобто тут є ідентична платформа та ідентична підвіска. Підвіска дуже комфортна, дуже гарна, вона двоважільна. Якщо ми говоримо про задню, про передню, то тут стоять Макферсон.
Ну, тобто класично, да?
Так, класична.
В нашому світі.
Але за ходовими здібностями це є дуже комфортним автомобілем.
Так, підтверджую, поки ми сюди їхали, я їхав за кермом, і по комфорту вона мені дійсно нагадує мій власний рав чотири. Як ви знаєте, в мене є рав чотири, і тому сьогодні буду трошки придиратися до цього автомобіля. Отже, у мене ще одне запитання. Я вчора дивився прайси, і в комплектації Active ці обидва автомобілі, Toyota Corolla Cross та рав чотири, гібридні, звісно, версії ми порівнюємо, Вони коштують приблизно плюс-мінус в одні й ті самі кошти.
Так.
Різниця ту, що я побачив, по-перше, ну це розміри, це нова гібридна платформа, і на відміну від рав чотири тут дволітровий двигун гібридний.
Так.
Які ще є відмінності, за якими ми можемо <clears throat> впізнати цей автомобіль?
Ну, по-перше, це більш сучасний автомобіль, тобто він вийшов на наш ринок наприкінці двадцять другого року. А цей автомобіль, якщо ми кажемо про комплектацію Active, у нас наразі представлена комплектація преміум. Комплектація Active, цей автомобіль має вісімнадцять колісні диски, в рав чотири будуть сімнадцять. А що ще він має? Він має сучасну мультимедійну систему,
Навіть в базовій комплектації.
навіть е, в комплектації Active, так, але і навіть в базовій комплектації. В базовій комплектації я зараз...
А, ну під базовою я і мав на увазі Active доступний.
А вони трошки відрізняються. Перша комплектація, давайте спочатку, мабуть, з комплектаціями розберемося. Перша комплектація в нас іде Live, вона йде на сімнадцяти колісних дисках.
Так. А вона доступна в Україні?
Вона та доступна в Україні і вона продається. По наявності треба, звичайно, дізнаватись, але так, цей автомобіль доступний. В комплектації Live в нас трошки менший екран, та? І, ну, звичайно, не шкіряне оздоблення салону, в нас тут не буде електрорегулювань, не буде там шкіри, не буде сліпих зон, але навіть в комплектації Live ми маємо адаптивний круїз-контроль, ми маємо...
Тобто там весь комплекс Toyota Safety.
Так, Safety Sense там весь. Та, там немає парктроніків, але, ну, в принципі, це такий самий звичайний базовий автомобіль сучасний, в якому є. Цифрова панель приладів там теж буде. В комплектації Active, що ми отримаємо? Ми отримуємо вже більший монітор, який ми бачимо. Ми отримуємо безключовий доступ. Далі ми отримуємо рейлінги, ми отримуємо вісімнадцятиколісні диски.
А в Leaf рейлінгів немає?
І немає.
Немає. Добре.
Так, наступна комплектація в нас лаунж, там додається датчики паркування, там додаються сліпі зони. В принципі, все, окрім шкіряного оздоблення салону, що є найголовнішим. І електрорегулювання.
По фарам є якісь?
Так, по фарам є відмінності, я про це забув сказати. В комплектації Live у нас буде трошечки не така оптика, а от з комплектації Active вона вже, цей автомобіль буде виглядати ось саме так.
Які самі топові фари на Королі?
Саме ось, ось ці. Ось ці фари.
Е, ну, це, це Full лед чи якась матриця? Що, що це? Що це за фари?
А, ні, тут е, звичайна лінза іде, лінзована оптика та красиві секвентальні повороти. Зараз вам покажу.
О, це вогонь. Оце прям круто.
Ну так, в попередній частині ми бачимо, що в нас є деяке сходство із Toyota рав чотири, але воно невеличке, воно більше мені якусь Toyota Tacoma нагадує, так, в них майже така форма.
Або Corolla.
Або Corolla оригінально, звичайно.
Так.
Тобто, ну, автомобіль відрізняється і переплутати його спереду із Toyota рав чотири ви не зможете. Так, ну і за габаритами, за висотою я бачу, він менше, ніж рав чотири. Мити його буде зручніше, тому що дотягнутися.
Можна будь-куди, так.
Так.
Це такий невеликий, але саме сімейний кросовер.
Ну, я так розумію, що тим, кому на равчику незручно, наприклад, їздити по місту, паркуватися, їм не потрібно возити за собою багато повітря в салоні, то це буде чудовий вибір.
Так. Плюс це більш економно. Плюс це п'яте покоління, плюс це трошки інша динаміка, ніж у рав чотири. Ну, є, в принципі, та, та, та.
Швидше їде. По цифрах?
Та, по цифрах це сім і сім, сім і вісім, того, що ми заміряли.
Нормально. Ну, він і легший за равчик.
Та, він і легше за равчик.
І плюс нова гібридна система, і це йому допомагає.
Та, але тільки передній привід.
Тільки повного не буває взагалі.
Не бо-, ну, в нас не представлений повний привід, так.
А, в нас.
На інших ринках він доступний.
Зрозуміло.
Принаймні в, в гібридних автомобілях, з того, що я бачу. Можливо, в Д В С теж.
Можливо. Тоді пропоную заглянути всередину і подивитися, що в нас там.
Так, так.
Отже, ми всередині Toyota Corolla Cross. Що ми бачимо? Перше, на що я звернув увагу, це чорна стеля. Наш оператор Оленка її не любить, тому що каже, що дуже темно виходить.
Так.
Але в нас сьогодні сонячна погода, це нам допомагає.
Абсолютно нова мультимедійна система. Ми бачимо, що нормальну роздільну здатність. Також ми бачимо нормальну камеру заднього огляду.
триста шістдесят немає?
Ні, на жаль, немає триста шістдесят, але тут є датчики паркування і, в принципі, кут огляду цієї камери дуже великий. З того, що ми бачимо.
Це добре. Так, у нас замість крутилочки кнопочки, але хардові, це приємно.
Так, так,
І є кнопулечка вимикання аудіо,
так.
що теж дуже зручно. Крутілки в нас лише ось тут. А, ну, до речі, як ми бачимо, в нас є бездротовий Android, то CarPlay, да?
Apple CarPlay та бездротовий з бездротовою зарядною станцією.
Android Auto.
Android Auto з нових машин, якщо їх замовляти виробництво, також буде бездротовий.
Так, а цей поки що дротовий.
Цей дротовий, саме в цьому автомобілі.
Добре, і в нас є бездротова зарядка, що, як завжди, логічно, при наявності бездротових технологій і зарядка має бути бездротова.
Бездротова.
Це нормально. Глянець, який ніхто не любить. І ось тут, і ось тут.
Так, так.
Ну, це вже, на жаль, звична штука для сучасного автопрому. Кермо. Ну, це рав чотири.
Та, та, ідентичне кермо до рав чотири.
Це рав чотири, є, є підігрів.
В принципі, ідентичне до будь-якої Toyota. Є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, це стандартні функції. Є кнопка відкриття-закриття багажного відділення. Є підзарядочка ю ес бі. Ззаду в нас є Type-C підзарядочки. В принципі, по пластику, якщо ми пройдемося, то ми маємо жорсткий пластик тільки ось тут і ось тут. Тут м'якенький, ось тут буде м'якенький полосочка цього пластику. А, ну так, і ось тут, в принципі, теж ватерлінія. Ну, але це клас автомобіля, тому ось тут м'якенько, ось тут буде.
Ну, колінки тут навряд чи будуть впиратися, це треба взагалі отак от сидіти.
Ні, ну, будуть впиратися, скоріш за все, в водія, от якось торкатися, тому що всі ось так звикли, звітли, звикли їздити, так.
Ну, вона в будь-якому автомобілі торкається. Якщо тут кістки, то буде, мабуть, незручно. Що в нас ще є? А, до речі, у нас панель приладів
Панель приладів у нас повністю оцифрована. Це була перша Toyota, яка має оцифровану панель приладів.
в усіх комплектаціях.
Також в усіх комплектаціях. Також її можна налаштовувати.
Чудово.
І ось тут ми можемо перелистувати всі ці дані. Скільки ми їздимо на електрорежимі.
О, це корисна штука. Особливо для мене буде <laughs> подивитись, скільки я при своєму стилі водіння.
Тут зарядка батареї. Ось. Можна тип змінювати. Ось такий. Можна змінити на ось такий. А можна змінити на ось такий. Тобто кому як комфортно.
Далі дивимось стандартні у нас кнопочки керування кліматом та усіми приколами.
Так.
Важіль ка пе пе, тунель маленький.
Да. Маленький тунель. Автохолд.
Це ж такий же тунель майже в цьому класі у всіх, так?
Так, так, так.
Тому що я, наскільки пам'ятаю, там Тірок підходить сюди.
Стандартний. Так, так, тірок підходить сюди.
Так, от у, у, Тірок, у Тірока теж, теж е, дуже низька ось ця панель.
Це якраз є один з конкурентів.
Єдине, що мені не подобається, підлокітник. Він трошки, ну, туди завалений, мені його от сюди от хочеться.
Та він трошки маленький.
От тоді він буде зручний.
Так.
Два підстаканники без тримачів, на жаль.
Е, є в нас електропривід багажного відділення.
Відчиняється і зачиняється з салону, так?
Так.
Бо у мене колись була якась машина на тесті, яка тільки відчиняла багажник, а щоб зачинити, воно не працювало. Я не знаю, чи то, ну, мій екземпляр такий був, чи то та, так машина зроблена, але виход, ну, доводилось виходити і вручну закривати, ну, тобто натискати кнопочку.
Ну, зазвичай, коли є оця кнопочка, ну, принаймні в Toyota, я ще з таким не стикався.
Ну,
Якщо кнопка є, то можна робити все.
дзеркало з автозатемненням, звісно ж, має бути.
Так, з автозатемненням.
Так, ось навіть кнопочка є у нас.
Мабуть, же воно всюди з автозатемненням.
Ну так, так, так. А, підсвіточка.
Тут же стоять, да, ледіки.
І позаду у нас теж лед.
Да, да, да. Позаду в нас теж лед.
Добре, тоді пропоную перейти назад і подивитися, як там можна сам за собою сісти.
Так. Так, так.
До речі, тут же пороги. Це алюміній?
Е, ось це. Так, так, так.
Ну так. І на вигляд, і на дотик алюміній.
Так, так.
Corolla Cross, тобто тут у вас вже проблем не буде.
Так.
І задній ряд. Так, спробую я сам за собою сісти. І, в принципі, як бачите, нормально поміщаюсь.
Та ну в мене, в мене, в мене було, да.
Андрій зараз сяде за мною, так?
Ну, я вміщусь, мені нормально, мені комфортно.
Ну, нормально. Е, помітно, що це не рав чотири, але місця тут вистачає. Місця.
Ну, для чотирьох таких, як ми, я думаю, ми в подорож якусь би з'їздили. Чотири людини, так.
Та легко. А якщо за кермо посадити, наприклад, Олену, вона е, трошки коротша за мене, то це крісло ще туди посунеться і буде ще більше місця.
Так.
Так, підлокітник.
Тут у нас є підлокітник.
І з двома підстаканниками. Е, зарядки які... А, два, два ю ес бі Type-C є.
Так, звичайно. Так, два Type-C, є дефлектори для задніх пасажирів. Ні, ну тут двозонний клімат-контроль.
Ну, так, для передніх пасажирів і водія, а позаду є дефлектори і є можливість їх вимикати.
Двозонний. Можна
До речі, спереду на центральній частині теж є можливість вимикати, а от по боках такої можливості, на жаль, немає. А, а дуже хочеться, бо на своєму рав чотири я саме ось той дефлектор кручу більше за все.
по боках, так.
Мені постійно, я його то більше, то менше, ну ось така в мене історія.
Да, цікаво, а зараз треба буде спробувати.
Тому, але я там не бачу взагалі крутілки.
Крутілки ні, немає, але його можна перекрити, налаштувати від себе.
Ну, перекрити як? Ось так от рухати, ну...
Ну, перекрити повністю, щоб він був неактивний, наприклад.
А, ні, це можливо, це, це по-любому, це зроблено, це гарантовано, але для мене важливо, щоб я на себе спрямував струмінь повітря, але мав можливість його зменшити.
Да. Угу. Я зрозумів. Ну так, на бокових.
А там такої можливості немає.
На бокових, на жаль, ні.
Ну, тоді зрозуміло. Так, що мені ще цікаво, в нас налаштовується якось за нахилом?
На жаль, ні. Ба. Так, так. Так, так, налаштовується.
Налаштовується, бо взагалі він. Скільки налаштувань ми маємо?
Е, якщо я не помиляюсь, то два.
Один, два. Так, два налаштування. Є ось таке, а є ось таке. І тут можна сісти.
Так, два налаштування.
І тут можна лягти.
Трошки по-іншому, так.
Так, ні, ну це зручніше. Наприклад, якщо їхати в, Укра...
На дальняк, так.
в український Крим, то їхати ось так буде значно зручніше. Можна навіть трошки поспати, відпочити, <laughs> якщо хтось втомився, мінятися з водієм, наприклад.
Так.
Зручно. Тоді погнали, подивимось, що там у нас у багажному відділенні.
В багажному відділенні.
До речі, мені підголовники подобаються. В них форма прикольна, якщо їх опустити повністю вниз, вони такі спортивні виходять. Класно, мені подобається.
Так.
Чудово. <clears throat> Я знову щось так нахвалив машину, знову будуть казати, що Toyota мені занесла. А, куди йти за грошима? <laughs> Але в коментарях напишіть, куди йти за грошима.
Не знаю.
Ви ж краще знаєте за Toyota, куди йти. І ми не сказали про переднє пасажирське сидіння, я бачу, воно механічне, так?
Так, переднє механічне сидіння водія в нас буде з електроприводом.
Ну, у водія там взагалі все чудово. Зараз, зараз, зараз я вам покажу. Зараз, зараз покажу. Ось так. Дивіться, у водія є, як завжди, нахил спинки ми регулюємо. Це, ну, класика. Поперекова підтримка є, теж така дуже добряча. Ми можемо посунути крісло взад-вперед, підняти його та нахил подушки.
Подушки.
Ну, тобто, налаштувань тут е, багатенько, так.
Багатий.
Прикольно. Добре. Тоді подивимось на багажне відділення.
Далі багато.
Багажне відділення, як бачите, наше знімальне обладнання. Шторка вже тойотівська класична, ми її всі знаємо. Ну, в принципі, цього багажнику має вистачати для більшості потреб, більшості людей.
Звичайно, його повністю вистачає для більшості людей.
Я не знаю, є, є сенс міряти його чи нема. Тут, в принципі, і так все зрозуміло.
Та, ми, мабуть, просто прикріпимо цифру, вона буде відповідати дійсності.
Ну так, ми знаємо вже і по Land Cruiser, ми знаємо по Toyota рав чотири, що Toyota плюс-мінус заявляє, да, вона не бреше, заявляє правдиві цифри з урахуванням, звісно ж,
Не бреше. Ну, трошки по зросту, та.
похибки. Так, по зросту трошки.
Я навіть сам чіпляюсь трошки.
Ну, знову ж таки, вона нижча, це не рав чотири. Тут пасхалочка, бачите? Прикольно.
Так, і це, до речі, намальовано Corolla Cross, якщо цікаво.
Нормально зроблено. Це саме... Ага, ну це...
Це саме та зображення Corolla Cross.
Тобто все. Так, тут у нас ніша для чогось. Там під нею щось, мабуть, є чи ні? Чи нема?
Ну, ця ніша ні, не відкривається. Е, Зараз я, ну, просто ніж.
Так, у нас тут докатка.
Докатка є, так.
Докатка, буксирувальне вухо, домкрат.
Ну, ремкомплект такий.
В принципі, все стандартне і є багато маленьких ніж для якогось дріб'язку.
Багато, так.
Але я думаю, мабуть, його краще буде чимось обшити м'якеньким, карпетом обклеїти чи щось таке.
Так.
Які в нас режими?
У нас є Eco, Normal, Power.
А Power – це типу спорта, так?
Спорт. Типу спорту, так.
Типу спорта. Так, ми бачимо всі дорожні знаки, ми бачимо а, навіть ремонт дороги відображається у нас на панелі приладів.
Так, зчитування знаків у нас є.
Адаптивний круїз, всі справи, це все є.
Так, і тут Toyota Safety Sense ще більш нового покоління, ніж в рав чотири. Ну, якщо це спробувати, то можна зрозуміти це. Вона відгальмовується, також вона розуміє, як їй більш правильно там входити в поворот. Це швидкість? Так.
Ні, ні, дистанцію, дистанція.
Дистанція.
Скільки у нас? Раз, два, три, чотири. Чотири налаштування.
Так.
Воно нормально таку дистанцію тримає.
Ну так, ну, це трасова.
На, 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 та, на, ну, траса буде безпечна. Якщо поставити мінімальну. А, ну ми вже в speed limit. Тут в нас ще є камера контролю швидкості. Ми ж не порушимо, ми законослухняні громадянини. Мені дуже подобається підвіска.
Та, вона така.
Вона м'яка, вона м'якіше е, за той же Тірок. Вона сильно м'якіше за Mazda сі екс тридцять.
Ну, в Mazda трошки інша підвіска. Задня особливо.
Так, там інша підвіска, але ну, я просто що кажу, що тут, ну, ти їдеш от як в Равчику, усі оці ямки, весь цей ремонт, і воно, ну, не б'є по кузову, воно нормально ковтає.
Така, як в Жигулях. Краса.
І це з урахуванням того, що ми ще й на вісімнадцяти колесах їдемо.
Так, так, так. На сімнадцятих було б м'якше. Ну і в Тіроку, і в Мазді в нас же підвіска йде як в класичному Жигулі, правильно? Задня. Сама класична підвіска. Як в самому звичайному Жигулі. Там стоїть балка, це здешевшення, як я вважаю, це ми на екорежимі прискорюємося. Це здешевшення, а, в принципі, самого автомобіля, та його можна напічкати дуже крутими технологіями, але якби базові речі вони з нього прибрали. Зараз автовиробники дуже люблять з таким гратися.
Ну так, тому що ринок диктує свої умови, і люди...
Нам вправо.
Ні, ми зараз на естакаду.
А.
Люди, вони <clears throat> на прикладі китайських авто, вони нехтують нормальними двигунами, коробками і ходовою заради красивої мультимедійної системи, яка їм там, в принципі, та й не потрібна.
І комфортного салону, так.
Так, і комфортний салон. Тут все це є, шкіряне кермо з підігрівом, все добре, нормально.
М?
От єдине, що мені не подобається, це підлокітники. Вони, по-перше, це дуже короткі, а по-друге, вони трошки на різній висоті.
Ух ти, це якась Д Т П.
Це трошки незручно. І тут за класикою, як і у Toyota рав чотири ранніх ще там дев'ятнадцятого-двадцятого років, тут немає підсвітки кнопок склопідйомників. Оце прям біда.
Так, немає.
Тільки водійські підсвічуються, на жаль. А в нових равчиках, наскільки я знаю, там вже все добре з цим.
Та, є.
Ось такий от нюанс. Прискорюється навіть зараз в режимі еко досить пристойно. Є маленький такий, от я натиснув, вона трошки подумала, так подумала.
Ну, це на режимі еко буде.
Так, ну, зараз розвернемося і перевіримо спорт. Ну, їде вона нормально. Ну, принаймні, цікавіше, аніж мій рав чотири дволітровий не гібридний. <laughs> Це точно, це, це факт.
Навіть цікавіше, ніж гібридний рав чотири. Вона їде, тому що прискорення трошечки, трошечки інше.
Так, машинка легше. І плюс, я так думаю, тут нова гібридна система, вона додає трошки більше фану.
Звичайно, звичайно.
А в нового рав чотири ця система появиться вже в новому поколінні тільки.
Я думаю, так. Я думаю, так. Насправді не знаю, але думаю, що це було б логічним би, як мінімум.
Так, ну ось тут дійсно, вибачайте, я вас трохи похитаю. Підхватує вона миттєво.
Та-та-та. Це плюс режиму.
Просто миттєво.
І коробки, звичайно.
Так, причому ось на сімдесят їдеш, і, ну, прям відчувається, як от ти педальку трошки натиснув, вона трошки поїхала сильніше, натиснув сильніше. Ти розумієш, що ти натискаєш і який результат ти отримаєш. Автомобіль фановий, висновок можна зробити такий. Сімейний кросовер невеличкого розміру, як казав Андрій, це у нас це клас.
Це клас. Це софт, так.
Це S U V, він дуже зручний в паркуванні, не дивлячись на те, що в нас немає камери кругового огляду, але є датчики паркування, є задня камера, величезний екран і камера з дуже високою роздільною здатністю, і тут можна побачити набагато більше, аніж навіть у рав чотири. Ну, для мене, мабуть, питання, чому вони приблизно коштують однаково з Toyota рав чотири, можна вважати закритим, тому що він Е, трошки зручніший.
Він молодіжніший,
Так, і він більш технологічний.
більш технологічний, звичайно.
Так, у нас полюбляють казати ось цю фішку про технологічність. Так от, він більш технологічний і завдяки новій гібридній системі, і завдяки чудовій панелі приладів, і завдяки мультимедійній системі дуже великій. І я думаю, що кому не потрібно возити із собою, як я вже казав на початку, багато повітря із собою, там, ну, не їздите ви часто там з великими вантажами, і у вас там діточки, нема там двохметрових баскетболістів в родині, то цей автомобіль може стати чудовою альтернативою Toyota рав чотири.
Це так, це так. Або, наприклад, Тіроку, точно, і C X тридцять точно. Хоча C X тридцять трошки менше. C X тридцять це B-клас. B S U V.
Угу. Ну, проте він, так, ну, він трошки дешевше буде, трошки менше, і, ну, і він не гібрид.
Це трошки менше автомобіль. По вартості він та суміжний. І він не гібридний.
Він не гібридний.
А тут тільки гібридний.
А, так, бо я подивився, тут, ну, звичайних Д В З взагалі немає. Навіть, мабуть, на інших ринках, так.
Ні, є, є, є. На інших є.
Да, на інших є.
В ю ес ей в нас є.
Добре, на цьому, я думаю, можна завершити наш тест-драйв. Висновки ви вже почули. Пишіть ваші запитання в коментарях, що ви думаєте з приводу цього автомобіля, які у вас питання. А ще краще заїжджайте в гості до Toyota City Plaza, покатайтеся, зробіть тест-драйв і визначитеся з тим, потрібен вам такий автомобіль, чи може щось побільше, наприклад, трьохсотку. Огляд на яку теж у нас вже є, можете подивитись.
Будемо раді всіх бачити.
До зустрічі в наступному відео.
До зустрічі.